Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про вибух на Сибірській АЕС, яка з 2008 року є недіючою та виведеною з експлуатації, втім вона слугувала ядерним могильником для всіх ядерних відходів РФ. Близько години тому відбулась розгерметизація сховища, потрапляння невідомих речовин, хімічної реакції та вибуху. Понад 12 річок забруднені, що грозить вимирання Сибіру. Китайці задіють план реанімація та намагаються не допустити продовження витоку радіації. Екологічна катастрофа в РФ на грані вимирання, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Війна може бути зупинена за наказом Сі, адже йому потрібна родюча та велика Сибір. Війська уже в Хабаровську. КНР останні 10 років активно скуповує землю в РФ. Згадайте хоча б Сибір та Далекий Схід. Китайцям у себе вже тісно, їм не вистачає своїх ресурсів, тому вони і шукають нових земель. І найпростіше домовитися можна з РФ, яка володіє необжитими територіями та потребує грошей, потрібно ж їй фінансувати дотаційні регіони, не до республіки. Війну в Україні, Сирії, дружні режими, Африки, Росгвардію та багато чого. Тому Кремль охоче віддає в оренду, хоча, можна сказати, фактично продає землю китайцям. Китай вже отримав сотні тисяч гектарів сільськогосподарського призначення у Сибіру та Далекому Сході. Так, 3 роки тому влада Забайкальського краю та китайська компанія Хуа Сіньбан підписали документ про передачу Китаю в оренду 115 тисяч гектарів угідь. Сьогодні в оренді у китайців уже перебувають 4 мільйони гектарів у Забайкальському краї, 2 мільйони гектарів у Тунгиро-Олекмінському районі, понад 900 тисяч гектарів у Могочинському районі, 500 тисяч гектарів у Сретенському, по 300 тисяч гектарів у Газимуро-Заводському і Красночикойському районах. Корінне населення Східного Сибіру за 20 років скоротилося з 8 мільйонів до 6,2 мільйонів людей. А по той бік кордону живе 90 мільйонів китайців, які активно переїжджають на звільнені території. Тільки за 2017 рік кількість мігрантів на далекий схід Росії зросла на 15%. 400 тисяч на рік, неважко здогадатися, звідки ці мігранти переселяються. Фактично, росіян з кожним роком на сході залишається все менше. Самі китайці давно розцінюють прикордонні території РФ як свої втрачені, але Москва наче цього не бачить, враги на западі, а не на востоке. Регіон майже повністю економічно залежить від КНР. Місцевими підприємствами володіють китайські бізнесмени, багато поселень мають значну частку китайського населення, яке фактично живе за законами КНР. Китаю не вистачає власних ресурсів, і він згрібає усе з незайманих і необжитих земель Росії. 29 грудня 2014 року Путін підписав закон Російської Федерації про території випереджувального соціально-економічного розвитку. Цим рішенням фактично віддав ці землі Китаю.
Суть цього закону: тепер Китаю не потрібно силою забирати цю територію в РФ. За рішенням російського уряду, наступні 70 років китайці можуть займати території РФ, а потім приватизувати їх на невизначений термін. Таким чином активізувалася поява нових поселень китайців зі своїми кордонами та законами. Вони де юре живуть на російській території, а де-факто частина КНР. І все це з благословення Кремля. Тож Росія далі може радіти тимчасовій окупації дотаційного півострова, поки втрачає свою азіатську частину. Китаю ж залишається і далі замилювати очі Москві дорогими папірцями та завіряннями у дружбі, а самому рости у Сибіру та на Далекому Сході. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.